Коротше кажучи, задоволений моїм ремонтом підписник відправив мені невеличку коробочку підгонів, скажімо так, донат. Відкривши цю коробочку, я впав в ступор і вирішив відзняти це невеличке відео. Ви тільки подивіться. DualShock 3. Так, стан не самий найкращий, але я думаю, ми його відновимо і доведемо до ідеала. Один. Йдемо далі. Ще один DualShock в ідеальному стані і навіть вмикається. Два. І ще один DualShock теж без цих кнопочок. Видно, що не оригінал, але не страшно. Три. Потім корпус до PSP. Ще частинка корпусу до PSP першої. Трішки запчастин. Далі цікавіше. Материнська плата до PSP. Та залишки PlayStation Vita. А саме дисплейний модуль, материнська плата, батарея та шнур зарядки. Безмежно дякую. До нових зустрічей.